Ну, нарешті, друзі, ми цього дочекалися. Опозиція таки дожала режим Зеленського, і ми зможемо тепер дивитися щоденно пленарні засідання Верховної Ради. Не пропусти!
Сьогодні Верховна Рада, двісті шістдесят шість депутатів проголосували за відновлення трансляції. Рвали на собі на трибуні вишиванки, як вони за прозорість парламенту.
Бо опозиція заблокована, бо парламент заблокований, бо він існує тільки в соцмережах "Європейської солідарності".
Вітаю всіх з відновленням трансляції в українському парламенті. Я вважаю, що це велика перемога.
На жаль, у зв'язку з цим у Олексія Гончаренка суттєво впадуть перегляди у Тіктоці.
І припинимо це безкінечне вкрасти вісім мільярдів в Києва.
Та зато ми зможемо насолоджуватися пленарними засіданнями. Пиши, хто, на твою думку, буде в наступному сезоні більш крінжовіший? Микола Тищенко, Безугла, Гончаренко, Порошенко або твій варіант.
Вы кого пиарите, еб вашу мать, блядь?